Розкажу, як працює накопичувальна програма страхування життя. Тобто основні моменти. Перше, це є проблематика пенсійного забезпечення, тобто ми збираємо, заощаджуємо собі кошти. Другий момент – це є страхування життя. І третє – це є медичне страхування. Отже, перше, проблематика пенсійного забезпечення. У нас зараз працює перша система пенсійного, перший рівень системи трьохрівневого пенсійного забезпечення – це є солідарна пенсія. Тобто в нас працює тільки цей рівень. Що це означає? Надходження, які йдуть до державного пенсійного фонду, вони не йдуть особисто нам на рахунок, а вони йдуть для забезпечення теперішніх пенсіонерів. Тобто в нас взяли, пенсіонерам віддали. Робоче населення забезпечує теперішніх пенсіонерів. Тобто ці кошти нам не йдуть на рахунок, і так як говорять усі і все. Шмигаль зараз особливо це популяризує, що люди молодші, народжені вісімдесятий і вищий рік, ніяких пенсій абсолютно не будуть мати. Другий рівень, те, що вони хочуть вводити і ніяк не вводять, це є накопичувальна система, тобто де особисто людина, яка офіційно працевлаштовує собі, відраховує на свій уже особистий рахуночок, плюс додатково роботодавець також відраховує певний відсоток. Але цих ще моментів конкретно немає, немає програми відкритої, як це все працює, хто має контролювати, де ці кошти мають зберігатися, дуже-дуже багато різних моментів є. І третій рівень – це є добровільне недержавне пенсійне забезпечення, те, що пропоную вам я. Отже, будемо говорити зараз про життя, але воно так і є. Життя будь-якої людини можна розділити на три основні періоди. Перше – це є що? Ми будь-чого навчаємося, це навчання. Далі ми йдемо на роботу. І з роботи ми що саме більше хочемо? Гроші. І третій період нашого, період нашого життя – це що? Відпочинок. Відпочинок, але відпочинок не від грошей, а реальний відпочинок, так як це люди роблять за кордоном. Це стосовно часу, ми йдемо всі по цьому шляху. Стосовно грошей. У нас тут грошей немає, нас забезпечують батьки, можливо, у вигляді стипендії нам забезпечує нас держава частково. Далі ми йдемо на роботу і стараємося, щоб наші доходи якомога більше і швидше зростали. Погодьтеся, якщо є перша зарплата, то є і буде остання зарплата у кожного із нас. По яких двох основних причинах може бути остання зарплата? Це перше, це є пенсійний вік, де який більш логічно ми готуємось до цього, що ми перестанемо працювати і ми не будемо мати більше ніяких доходів. І друге, це є основний, основна причина, це є по стану здоров'я. По стану здоров'я ніхто не може передбачити, коли це настане. Це може бути двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят років. Тоді наші доходи, коли ми перестаємо працювати, вони зростають, та ні, вони опускаються. Як тоді жити? Хотілося б в цьому періоді життя на відпочинку хоча б залишати свій рівень життя на тому рівні, як ми звикли. То що нам тут потрібно мати? Нам потрібно мати якісь заощадження, якийсь капітал. Капітал нам потрібно мати. Де ж його взяти? Дехто каже, обікрати банк, <laughs> ще щось, ще щось, варіантів є різних багато. Але, тобто нам потрібно не всі кошти витрачати, а чуть-чуть, по чуть-чуть собі формувати капітал. Це не треба шаленими коштами, це якихось десять-п'ятнадцять відсотків від кожного свого заробітку собі закумулювати. Тобто, поки в нас є оцих тридцять-сорок років працездатного періоду, поки ми ще молоді, активні і заробляємо кошти, собі формувати капітал.
Отже, де можна формувати капітал? Є різно багато зараз інструментів, так, можна в банку, можна вдома зберігати, можна інвестувати в криптовалюту і так далі. Тобто ці всі речі не є погані, але кожна із цих інструментів виконує якусь певну свою роль. Я пропоную заощаджувати в страховій компанії, тому що тут зовсім інші е, покриває ризики. Отже, будь-яка страхова компанія працює на таких основних моментах, як я буду зараз вам розказувати. Це є збереження коштів, це є збереження і захист. Давайте при бажанні, скільки ви б могли собі заощадити в рік. Кожен може сказати це інші різні суми. Так? Хтось може сто тисяч гривень, хтось може мільйон, хтось може десять тисяч гривень. Давайте середній, мінімальний двадцять п'ять тисяч гривень в рік при бажанні можна закумулювати і собі заощадити. Та, звичайно, що можна. Але коли ви, ключове слово це є при бажанні. Якщо немає бажання і розуміння, то ми не заощаджуємо навіть і сто гривень. Отже, якщо зробити двадцять п'ять тисяч гривень в рік, ми заощаджуємо в будь-яку страхову компанію. Ці кошти розподіляються на дві корзини. Нехай п'ять тисяч гривень нам відраховується на ризики, і двадцять тисяч гривень нам іде в збереження. Нехай це буде на двадцять п'ять років. Якщо двадцять тисяч гривень у рік ми зберігаємо двадцять п'ять років, що ми самі собі вдома закумулюємо? Дуже часто клієнти кажуть, що цілий нуль. Тому що ми вміємо заощаджувати, ми заробляємо, але ми все більше і більше витрачаємо. Чим більше ми заробляємо, тим більше ми витрачаємо, тому що наші захцянки <laughs> ще збільшуються, ми якісніше харчуємось, ми їздимо подорожувати вже не один рік, не один раз на рік, а два і три і так далі. Тобто наші завжди хотілки зростають. Отже, при бажанні ми собі можемо зберегти двадцять тисяч гривень в рік на двадцять п'ять років. Що ми собі заощадимо вдома при бажанні? Мало би бути скільки? п'ятсот тисяч гривень. Якщо ми вміємо себе тримати в руках, то ми ці кошти збережемо. Якщо говорити, що компанія користується нашими коштами, і вона кожному клієнту кожен рік нараховує певні відсотки. Це тип банківського депозиту, звичайний банківський депозит, складний відсоток. Не буду пояснювати, що таке складний відсоток, при бажанні ви забиваєте в інтернеті і вам чудово пояснюють, що таке складний відсоток. Якщо робити це протягом двадцяти п'яти років, це приблизно, приблизно буде нехай ще один мільйон гривень відсотками. Але це все є дуже індивідуально, це є схематично, я пояснюю, як це працює. І в кінцевому результаті клієнт отримує мільйон п'ятсот.
Якщо б наші пенсіонери сьогодні отримали такі кошти, слово відпочинок був би реальний? Звичайно, що був би реальний. Цим інструментом користуються більше двохсот років, до трьохсот років користуються цим інструментом. І люди за кордоном, якщо ми завжди кажемо приклад, ой, вони живуть по-іншому, вони живуть в іншій країні, в них інше забезпечення, та нічого подібного, в них просто ця система трьохрівневого забезпечення працює давно. І коли людина виходить на пенсію, вона має доходи з трьох джерел. Те, що дала держава, те, що він собі заощадив протягом робочого періоду, і свої особисті заощадження, тобто в страхових компаніях. Перше, це є збереження. Це звичайний депозит, можна сказати. Ви собі заощаджуєте, заощаджуєте, і на це спрацьовують відсотки, і ви в кінцевому результаті отримуєте ці кошти. Ви можете в пенсійному віці не доживати, не жити на три де, дожити, доїсти, доносити, а реально відпочивати. Другий момент, що важливий. Якщо говорити про двадцять п'ять років, що з людиною може трапитися, що людина не сформує цей капітал? Природня смерть може бути? Інфаркт, інсульт, будь-що. Трагедія. Не там перейшли дорогу. Може бути, може бути. І інвалідність. Якщо природня смерть і одного члена сім'ї не стало, то доходи, правда, з часом опускаються до нуля. Якщо це є трагедія, різко і неочікувано, якщо це є ще годувальник сім'ї і каже, дорога, я вже вийшов чи виїхав з роботи, грій вечерю. І людини не стало, людина не доїхала додому, годувальника не стало, то доходи різко і неочікувано опускаються. А якщо з цієї ситуації ще сталося так, що цей годувальник інвалід, вчора він приносив гроші в сім'ю, а сьогодні цю людину потрібно годувати, лікувати, реанімувати, то доходи часто падають в сім'ї нижче нуля. Отже, як себе веде компанія, якщо людина мала таку програму? Перший варіант. Перший варіант – це є природня смерть. Якщо людина померла і мала таку програму, програму накопичувального страхування життя, що сім'я отримає? Сім'я отримує ту гарантовану страхову суму. Тобто на даний момент, то, що ми схематично пояснюємо, це є п'ятсот тисяч гривень. п'ятсот тисяч гривень сім'я отримує, плюс відсотки за певну кількість років, залежно на якому році це сталося, і плюс індексація, якщо людина індексувала. Друге, трагедія, якщо це різко і неочікувано. Трагедія – це є трьохкратна сума захисту, в даному випадку мільйон п'ятсот гривень, плюс відсоток, плюс індексація, якщо людина індексувала. Третє – інвалід. І всі знаєте, як в нас працює інвалідність. Перша, друга, третя група інвалідності, людина без руки, без ноги кожного року має ем, проходити комісію і продовжувати собі своє е, інвалідне посвідчення. Так? Тут не так. Працює від нуль цілих п'ять десятих до ста відсотків втрати працездатності. Що це означає? Що кожен орган, кожна кісточка в нашому організмі розписана і має певний свій відсоток працездатності. Отже, це від переважно в страхових компаніях від двократної суми захисту, тобто від мільйон гривень. Це є другий інструмент захист, який не дає із жодних збережень, ні банк, ні ем, криптовалюта, ні будь-які інвестиції, тобто не дають цього захисту, тільки страхова компанія дає такий захист. І третій момент – це є вторинне медичне страхування. Чому вторинне? Тому що у нас немає на державному рівні те, що людина е, приходить в лікарню і каже, я маю страховий поліс, я лікуюсь безкоштовно. У нас ще цього немає, тому що тому це є вторинно. Ми лікуємося за свої кошти. В кінцевому результаті в нас є виписки, М Р Т, К Т, діагностування, гістології і так далі. І ми тоді відправляємо документи на страхову компанію. Страхова компанія тоді розглядає, чи це є страховий випадок, чи не страховий випадок. Чому може не бути страхового випадку? Тому що ми елементарно можемо не мати цього захисту. Чому так? Що можна внести? <clears throat> Можна ввести травматизм. Травматизм – це переломи, опіки і так далі. Друге, це є хірургія. Хірургія, госпіталізація плюс одужувальний період. Одужувальний період. Далі це може бути критичні захворювання. Критичні захворювання – це рак, інфаркт, інсульт, серцево-судинні захворювання і так далі. І ми, кожен клієнт собі обирає, це бере, це не бере, це бере, це не бере. Тобто, і в залежності від обраного пакету медичних послуг і захист, захисту відраховується ця сума. Тобто це в когось може бути п'ять тисяч, в когось п'ятнадцять тисяч, в когось тридцять тисяч. Це все дуже індивідуально. Всі ці цифри також схематичні, тому що вони залежать від віку, статі, виду діяльності, від термінів дії договору. Це все дуже і дуже індивідуально. Ще один важливий момент. Люди, які офіційно працевлаштовані, офіційно, держава повертає вісімнадцять відсотків від суми накопичення кожного року. Тобто в дві тисячі двадцять третьому році ми повертаємо за дві тисячі двадцять другий рік податкову пільгу. Обирається певний пакет документів, які потрібно, і відправляється в податкову інспекцію, і через місяць вам приходять кошти на рахунок. Якщо математично прорахувати, кожний шостий рік проплати договору іде безкоштовно. Всі решта питання, всі моменти, які не зрозумілі, переходимо в особисті повідомлення.